I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No.
Друзі, привіт! Стів Джобс, презентуючи свої смартфони, зазвичай вдягав прості джинси і якусь чорну водолазку. Я ж сьогодні вдягнув свою найкращу сорочку і цей чудовий метелик для того, щоб розповісти вам про новий смартфон від компанії Apple, який я пішов і придбав.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever.
Мені стало цікаво, який він. І взагалі кожної осінь відбувається якесь шаленство. Це презентація Apple, а потім якесь, знаєте, невеличке розчарування. І цей рік насправді не виняток. Дивіться. Це новий телефон, який виглядає як старий. І от я тримаю цей а, свіжейший пиріжечок, нову модель айфону. Та чи радію я йому, тримаючи його? Давайте розбиратись разом. Справді, друзі, Apple вже давно не презентує революцію, хоча кожного року всі на це чекають, і я не виняток. І щоб хоч якось задовольнити користувача, менеджмент компанії буквально йде на різного роду реінкарнації фішок минулих років або минулих днів. Я і такі, як я, вартові цього ринку мобільних пристроїв, ці старюгани, ми все ще пам'ятаємо якийсь легендарний К сімсот п'ятдесят від Sony Ericsson. Коли ви пам'ятаєте, можна було одним натисканням спочатку вімкнути камеру, потім трошечки затиснувши, зробити фокусування на об'єкті зйомки і дотиснувши цю фізичну клавішу, зробити прекрасну фотографію на ті можливості, які тоді були. І мені здавалось, що, ну, типу, Apple, ну, це вже було на ультрасучасному пристрої одною з основних фішок стає окрема кнопка для камери, при тому, що це все програмно також вже реалізовано. І я не можу сприйняти це як новаторство. Але потім я подумав, друзі, дивіться, в світі мільйони людей, які молодші за мене, і для яких першим айфоном був айфон там п'ять, сім, айфон десять. Це молоде покоління, яке не бачило фізичної кнопки в цих айфонах. Воно не бачило фізичної кнопки для фотографування. І, звичайно, Apple це розуміє. І цей смартфон, напевно, більше для них. Оця маркетингова фішка з окремою кнопкою – це для тих, хто її не бачив, хто не робив фотографії руками. Бо ж згадайте, коли ти береш старий плівковий фотоапарат з дев'яностих роках, такі, да, мильниці їх називали, і робиш цей щолк, ти отримуєш якесь задоволення, напевно. Ну, я згадую це з задоволенням. Тому ось ця основна маркетингова фішка з кнопкою, я думаю, що це більше про це. Про фотографію, яку можна потримати. І для нового покоління особливо. Але продовжуючи далі, давайте спочатку розпакуємо, що Apple дає разом з цим телефоном.
І насправді тут нічого цікавого. Телефон, інструкція, кабель ю ес бі Type-C, і так немає яблучних стікерів. Взагалі розпаковки з кожним роком стають більш нуднішими і нуднішими. Напевно, нудніше за розпаковку айфона зараз є тільки його дизайн, який не змінюється вже років з п'ять. Але ми бачимо в цій коробочці Desert Titanium, найхайповіший колір цього року. Ну, звичайно, які ж зміни мають бути? От, будь ласка, новий колір. Насправді це якийсь золотисто-рожевий, е, золотисто-рожевий колір і титановий обідок, він більш темніший і такий більш насиченіший, тепліший. А задня панелька, вона трішки холодніша. Обрамлення камери, до речі, виглядає симпатично в цьому рожево-золотому кольорі.
Так які ж ще є кольори в цього айфона, крім цього Desert Titanium? Це Natural Titanium, який став трошки світліший, ніж того року. White Titanium, як на мене, виглядає досить красиво. І Black Titanium — це для тих, хто любить класику, стильно і гарно.
Загалом корпус телефону грає кольорами, при різному освітленні він виглядає по-різному. Я також поюзав трішечки вібро на ньому. Дуже приємний вібровідгук у телефона. Я хочу відмітити також звук. Він такий басистий трошечки і дуже об'ємний. Кайфово слухати на цьому телефоні музику в якихось локальних сценаріях, але більше за все це підходить до відосів, коли ти хочеш подивитись відоси або якийсь TikTok. Матеріали корпусу фантастичні, підігнано все ідеально. Це одна з найкращих збірок, які я бачив. Я дивився п'ятнадцяту прошку, і там оці зазубрінки були невеличкі між задньою панелькою і металевою, титановою, точніше, рамкою. Загалом враження приємні, звичайно, як від цих матеріалів, які ти тримаєш в руках. Фантастично тоненькі рамки.
Але чи це все викликає в мене якісь нові емоції? Та ні, ну стабільність, да. Якась досить нудна стабільність. Телефон з коробки постачається з iOS вісімнадцять, новою, цікавою, і це класно і приємно. Тут я хочу сказати привіт Google, який запустив свою лінійку пікселів цього року на чотирнадцятому Android. Не встигли. Але ж, повертаючись до цієї основної маркетингової фішки телефону, це ось кнопка. Її назвали Control Button. Це елемент, який має сенсорну природу, а не фізичну. І це дозволило реалізувати підтримку не тільки самого натиску, але ще й дотиків, прокручувань, утримування, завдяки, власне, ну, датчику Force Touch. А, оскільки ця кнопка повинна стати таким одним з найбільш використовуваних елементів на самому смартфоні, напевно, після дисплею, її захистили сапфіровим склом, що, в принципі, ок. Ну, класно, коли щось може виглядати надійно і бути приємним на дотик. Вона взагалі за своїми відчуттями, вона близька до кнопки, або за своїм духом навіть, до кнопки додому. Пам'ятаєте, по-моєму, в сьомому айфоні було і там в якійсь ес і ес це ще було. І це приємні відчуття. Кнопка керування камерою має ще додатковий функціонал, насправді, окрім того, що ви можете, власне, фотку зробити. Дивіться, одне натискання відкриває додаток камери. Одне натискання під час відкритої камери, власне, робить фото. Що, в принципі, логічно, і так і було раніше в часи ка сімсот п'ятдесят. Легке натискання відкриває елемент керування камерою, такий як зум, а також дозволяє, де воно там, от я не можу одною рукою зафіксувати фокус, експозицію. Подвійне легке натискання викликає меню попереднього перегляду та вибору налаштувань, таких як експозиція або глибина різкості. А ну, давай попробуємо. Не знаю, мої пальці зараз не здібніше до цього. А прокручення дозволяє перемикатись між модулями, але, звісно ж, в мене зараз це не вийде. Я можу тільки зазумити для вас на відосі. Звичайно, коли я це все проживу, походжу з ним, я зрозумію, чи зручно, чи ні, але поки що я до цього ставлюсь скептично. Да, цю кнопку можна буде ставити не лише для камери, а й на сторонні додатки, коли розробники проявлять свій креатив. Можливо, тоді вона стане цікавішою. Наприклад, типу, натиснув і сказав: Siri, привези мені бургер, будь ласка. Як на мене, це зручніше, ніж керувати камерою. Друге, і це одне з головних оновлень, це більший розмір телефону. Фізично він трошки більший насправді, і це не дуже, не дуже відчутно, наче ти просто стандартний iPhone поклав в чехол. А, і кажуть, що Apple довелося збільшити розмір, щоб помістив сюди перископ в прошку, звичайну регулярну прошку, не в Max. Max вони також трошки, значить, збільшили, але тільки для того, щоб зберігати різницю в розмірах. І тут у нас шість і три, а не шість і один діагональ дисплею. Чи це погано? Ні, мені подобається. Оце насправді класне рішення. От трошечки його збільшити, це класне рішення. Ще й батарейка тоді приросла. Новий iPhone шістнадцять Pro має висоту на три міліметри більше за попередню модель. І хоча це насправді здається небагато, мені це подобається. Е, тонющі рамки, просто фантастично тонющі. І цей трошки збільшений розмір для моєї руки. Вау! Новий а вісімнадцять Pro, традиційно, це найпотужніший процесор для iPhone на найближчий рік. І інженери компанії повідомили, що його продуктивність збільшилась приблизно на двадцять відсотків у порівнянні з попередніми моделями. Архітектура самого процесу залишилась тією самою, але частоти трошки підправили і з'явилась нова оперативна пам'ять ел пі ді ді ар п'ять ті. Але а вісімнадцять Pro – це покращена версія тогорічного а сімнадцять Pro.
Тому власники iPhone п'ятнадцять Pro можуть спати спокійно, до речі, їхні смартфони не стануть набагато повільнішими. І також вони отримують Apple Intelligence, який і я теж ще не отримав, і він буде восени колись пізніше, напевно, під Новий рік. Проте варто ще відмітити в цьому оновленні айфону, це камери. Це новий сорокавосьмимегапіксельний ультраширокий модуль, який насправді покращує деталізацію. І камера перископ з п'ятикратним оптичним зумом. Оце класна фішка. Ну, класно можна сфоткати, кропнувши об'єкт, який ти хочеш фоткати. П'ятикратний оптичний зум – це топово. Ще є зйомка в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. Не знаю, наскільки це актуально для регулярного користувача, особливо як у мене з версією на сто двадцять вісім гігабайт. Також є ще одна невеличка зміна, це батарея, що забезпечує якби тридцять три години відтворення відео, як каже Apple. Але ми це обов'язково перевіримо. І MagSafe з потужністю двадцять п'ять ват заряджання. В результаті, як на мене, отак я дивлюсь на нього, як на мене, знаєте, це такий рестайлінг. Тобто це такий iPhone п'ятнадцять, до якого можна було б додати буковку S, як раніше. Насправді, такі основні фішки його – це перископ, напевно, що типу оновлення камер. І, напевно, що кнопка, <laughs> куди ж без неї. Чи вражає це, друзі? Поки що ні. Отак придбав, дивлюся, поки що ні. Я протестую камери, акумулятор, взагалі кнопку цю протестую. Побігаю з ним пару тижнів, можливо, місяць, і обов'язково поділюсь з вами реальним відгуком про його можливості на кожен день як смартфона. І я дуже вас закликаю, підтримуйте мій канал, до речі, лайком, напишіть коментар, підпишіться врешті-решт і заходьте на телеграм-чат, ми там зможемо з вами подискутувати. Я походжу з цим телефоном, зроблю на нього гарні фотознімочки, потестую його в реальному житті, скільки в нього тримає акумулятор, як він взагалі живе і чи класний це смартфон. Ці висновки я зможу зробити пізніше. Так, по-першому, ну да, типу iPhone виглядає, як і всі айфони останніх років, додали якісь зовнішні елементи керування у вигляді цієї кнопки. І немає вау-ефекта. Навіть, чесно кажучи, цей колір не викликає в мене вау-ефекта. Напевно, він більш дівчачий. Власне, цей телефон і купувався для моєї дружини. Я все ще залишаюсь на тринадцять Pro Max і, напевно, не буду міняти поки що. Хто зна, побачимо, коли я його протестую більш детально. Тож, якщо вам сподобався цей відос, ще раз вас закликаю поставити лайк, написати коментар. І зустрінусь з вами зовсім скоро після того, як я відтестую цього красунчика, цього пиріжечка. Дякую вам за увагу. Па-па.